Добрий день! Я навчаюсь на вокальному відділі Київської музичної школи номер один імені Якова Степового. Сьогодні я хочу познайомити вас з вокальною творчістю української київської композиторки Ірини Кириліної, яку я дуже люблю. Ірина Кириліна внесла вагомий вклад в скарбничку української пісенної творчості. Вона народилась двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Дрездені в Німеччині. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році закінчила Київське музичне училище імені Глієра по класу теоретики і композиції Романа Верещагіна і композитора Валерія Подвали. Також закінчила факультет композиції Київської консерваторії у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році по класу Миколи Дремлюги, від якого ввібрала в себе глибокий мелодизм і перевагу помірним жанрам. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Ірина Кириліна на творчій роботі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році стала членом Національної спілки композиторів України. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стала доцентом кафедри естрадного співу Київського національного університету культури і мистецтв. Викладала сольний спів, аранжування та основи композиції, студійний практикум. Ірина Кириліна не лише композитор, але й аранжувальник, автор текстів і продюсер. Її твори є в репертуарі хору імені Григорія Вірьовки і капели «Думка». Її естрадні пісні виконували Віталій Білоножко, Оксана Білозір, Алла Кудлай, Ніна Матвієнко, Павло Зібров і багато інших виконавців. Ірина Кириліна як композитор-академіст брала участь у міжнародних форумах в Англії, Голландії, Польщі, Чехії, Югославії, Німеччині, Австрії і Японії. Вона співзасновниця мистецького об'єднання «Народна філармонія» з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз я хочу познайомити вас з піснями Ірини Кириліної для дітей, які вона почала писати ще з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році проходив конкурс хорових колективів, де обов'язковою піснею була «Не згасити сонце» в перекладі Руслани Лоцман. У дві тисячі шостому році в нашу школу була запрошена Ірина Кириліна, де пройшов концерт з пісень композиторки учнями класу викладача Любові Базілової. У Ірини Кириліної вийшли збірки пісень в різні роки життя і творчості. «Дім на ім'я Земля» тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, «Україна, любов моя» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, вокальні твори «Осінь» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, «Пісні для дітей» тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, «Лелеча доля» дві тисячі п'ятий рік, «Вінок з барвінку» дві тисячі шістнадцятий рік.
Пісні на слова Платона Воронька, Вадима Скомаровського, Олександра Вратарьова, Наталі Кулик, Олекси Ющенка, Людмили Гнатюк, Катерини Пасічної, Миколи Сингаївського, Володимира Орлова в перекладі Руслани Лоцман. Послухайте пісню колискову на слова Платона Воронька «В лісі є зелена хата». Послухайте пісеньку на слова Вадима Скомарова у виконанні Чорної Марічки. Ірина Кириліна – класик сучасної музики, представниця української композиторської школи, класична за стилем музичного висловлювання з новаціями сучасної композиторської техніки. Камерність, ліризм і мелодизм – головні риси, що характеризують музику композиторки. Ірина Кириліна передчасно пішла з життя четвертого вересня дві тисячі сімнадцятого року, а двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року на сімдесятиріччя композиторки Бібліотека Національної музичної академії імені Петра Чайковського провела виставку видань з фондів бібліотеки про творчість Ірини Кириліної. На жаль, вже сім років Ірини Кириліної немає з нами, але пам'ять про неї буде жити, поки ми будемо співати її пісні.